Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 12 червня. Сьогодні вже 1205-й день війни Росії проти України. За цей час втрати російських окупаційних військ в особовому складі сягнули 1 мільйона осіб вбитими і пораненими. При такому марнуванню людських життів в нормальній державі замислилися б над доцільністю терору України. Втім, ворог не зупиняється. Тож ми маємо стійко триматися та всебічно допомагати нашим захисникам і захисницям виборювати свободу від окупантів. Далі про події четверга в області дивіться за мить на 33-му телеканалі.
Привласнили понад 1 мільйон бюджетних коштів. На Хмельниччині правоохоронці викрили групу злочинців, які наживалися на грошах, виділених на харчі для військових. Таку аферу провертали в одній із військових частин регіону. За даними слідства, спільники систематично документально завищували кількість необхідного хліба, а гроші за фіктивними накладними виводили з підконтрольних рахунків та розподіляли між собою. Таким чином їм вдалося вкрасти у держави понад 1 мільйон. Наразі за даним фактом повідомили про підозру 45-річному колишньому заступнику командира батальйону військового формування, місцевому підприємцю та бухгалтеру. Двом з них обрали запобіжний захід триманням під вартою. Третій же учасник відбувся домашнім арештом.
Психологічна реабілітація для працівників системи МВС, які отримали поранення внаслідок війни. Психологи ДСНС спільно з правоохоронцями провели сеанс екотерапії. Реабілітаційна програма відбувалася в природному та культурному середовищі. Бійці, які проходять лікування в одному із закладів охорони здоров'я, відвідали державний історико-культурний заповідник Межибіж. Тут для них організували екскурсію старовинним замком. Крім того, перебуваючи на одній із баз відпочинку, учасники мали змогу відновлювати ментальне здоров'я шляхом риболовлі та єднання з природою. Такі заходи спрямовані на покращення психоемоційного стану особового складу, зменшення наслідків бойового стресу та сприяння успішному поверненню до повноцінного життя і виконання службових обов'язків.
5 років за ґратами та майже півмільйона компенсації. Так закінчилася справа про побиття студента в гуртожитку Хмельницького училища номер 11. Нагадаємо, інцидент стався тогоріч у жовтні. В результаті конфлікту в неповнолітнього потерпілого діагностували струс мозку, закриту черепно-мозкову травму, множинні гематоми та садна, забій легені та розрив селезінки. Останній орган і взагалі довелося видалити. Відтак, за рішенням суду, 18-річному винуватцю врешті присудили 5 років за статтею «Тяжкі тілесні ушкодження». Також суд зобов'язав сплатити його понад 417 тисяч гривень на користь потерпілого та відшкодувати Національній службі здоров'я України Близько 55 тисяч гривень за його лікування.
Ніяких вибачень, пробачень з їхньої сторони так і не було. Я задавала йому питання, кажу, а чого ж ти до суда ніколи не попросив ні твої батьки, ні ти, ні в мене, ні в сина вибачення. Він каже, він просто сміється на саме. Я рада, що він буде за ґратами. Хоч і невеликий період того часу, але що він буде за ґратами. Радіти мені нема чому, тому що мені здоров'я ні мені, ні дитині ніхто не верне. Органа мені дитині ніхто не верне. Навіть за те, що присудили там ту компенсацію, мені органа дитині ніхто не верне. Моя дитина каліка, ні групи, нічого йому держава не дає, бо це посттравматично.
Можливості, проблеми та перспективи. У Хмельницькому відбулися загальні збори регіонального відділення Асоціації міст України. Їх у нашому регіоні, як і у всіх інших, проводять щонайменше двічі на рік.
Це можливість громадам між собою визначити стратегію на рік роботи або по минулому півроку, от як зараз, да, пройшло півроку, відкоригувати її і об'єднати зусилля для відстоювання інтересів мешканців громад.
Серед питань для обговорень – допомога силам оборони, облаштування укриттів, мільйонні дефіцити комунальних підприємств та не тільки.
Обговорюємо однозначно новинки нормативних документів, законодавства, рішень Кабміну, ті законопроекти, які подані, ну, але ще не прийняті і напряму стосуються місцевого самоврядування. По багатьох займаємо категоричну позицію, категорично не приймаємо намагання втручатися в справи місцевого самоврядування, намагання забезпечити додатковий, додатковий і ще додатковий там ступінь контролю за органами місцевого самоврядування.
Одне з найголовніших питань у громад – майбутній опалювальний сезон. Адже навіть попри те, що комунальні підприємства вже встигли частково адаптуватися до реалій, від цього не стає легше. Бо ж вимоги уряду ростуть, а допомоги не більшає.
3 роки муніципалітети власними ресурсами стримували тарифи. Був підписаний меморандум між центральною владою і місцевим самоврядуванням, що тарифи не піднімаються, а громади отримують відповідні компенсації. На жаль, зараз заборгованість уряду перед громадами 90 мільярдів гривень. Я думаю, що мало хто з вас знає, що з кожної гривні, сплачених за комунальні послуги, от ви платите 1 гривню за комунальні послуги, то і думаєте, що це йде на рахунки підприємств комунальних або місцевій владі. Ні, неправда. 35 копійок залишається тільки в цьому підприємстві, яке надає вам послуги теплопостачання, водопостачання, гарячого водопостачання. Всі інші кошти йдуть монополістам.
Ба більше, кажуть, у громадах пробують завжди знайти альтернативу, але й вона через певні законодавчі норми буває невигідна.
Ми сьогодні говоримо теж про альтернативи види палива. Ми повинні в цій системі бути захищені, максимально, максимально упростити систему підключення до електричних мереж. Тому що коли ти газову Установу будь-яку ставиш, це треба додатково 8-9 мільйонів. Це обладнання додаткове, газове обладнання, електричне, трансформатори, підстанції. Це дуже великі кошти. І від того це все не дуже позитивно складується на економічну складову тарифа, тому що все одно ми різницю не перекриваємо.
Результатом такої зустрічі стануть пропозиції для уряду. Їх уже найближчим часом сформують та передадуть до столиці на розгляд депутатів. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Обмін досвідом та черпання нових ідей. У Кам'янці-Подільському провели педагогічну регіональну неконференцію «ЕдКемп». Понад 120 освітян із різних куточків України зібралися тут, аби говорити про важливе майбутнє освіти.
Кожен може стати спікером і спікеркою, де кожен може і кожна презентувати свій досвід роботи. Це місце, це така подія, де люди знаходять зв'язки, знаходять однодумців. Люди приїхали, спікери і спікерки, виступати з різних областей України, поділитися своїм досвідом, навчити нас, розказати, підсказати. Ну, звичайно, щоб вчителі в нинішній вік не сиділи, так би мовити, на місці, склавши руки. Хочеш розвиватися, звичайно, на такі події на EdCamp можна знайти багато однодумців, показати себе, подивитися на інших, ну і, звичайно, взяти для себе багато чого цікавого.
Вперше такий захід відбувся в історичному місті. На ньому освітяни обговорили чимало актуальних питань.
Основний посил нашої події – це старша профільна школа. Це на питання, яке не просто назріло, а перезріло, оскільки з 2027 року вся школа, яка є, вона має перейти на ці профільні рейки. І насправді ми переходимо до цього ліцею і не знаємо, як це зробити правильно. І сьогодні наша подія – це такий майданчик для обміну думками. Ми хочемо для себе зробити цю школу якнайкращою для усіх учасників освітнього процесу. Нагадаю, це і здобувачі освіти, і педагоги, і батьки. Тобто ми хочемо об'єднати ці всі думки в то єдине для себе напрацювати ту траєкторію, як буде рухатись наш ліцей у майбутньому.
Обговорили й питання старшої профільної школи. Це тема, яка торкається усіх – і педагогів, і здобувачів освіти. Втім, освітяни зазначають, що майбутні зміни лише до кращого.
Сьогодні багато спікерів говорили, так, запрошені гості, про те, що не варто триматися за минуле, але варто в першу чергу усвідомити, а що ж насправді відбувається, і головне, на кого зорієнтовані ці зміни, чи вони дійсно покликані нас змінити на краще. Я точно можу сказати, якби ми досі залишалися тим інтернатом першого-другого ступеню і ніяк не рухалися, можливо, і навіть втрачаючи щось, а ми втратили за цей період початкову ланку.
Нічого б не було, вже б закладу не було, розумієте? Тому варто не боятися змін, а варто розуміти і усвідомлювати, а що ми можемо, як докластися, долучитися і змінитися, можливо, самі, якщо змінюється заклад, в якому нам так подобається працювати.
Тож усі учасники у натхненній атмосфері отримали відповіді на чимало питань, а головне – почерпали нові знання та ідеї від професійної педагогічної спільноти.
217 випускників-відмінників цього року отримали медалі. Саме стільки майбутніх абітурієнтів за високі успіхи у навчанні нагородили напередодні у Хмельницькому.
Учні, які навчалися 11 воєнних років, фактично з 2014 року в умовах російсько-української війни, і стали відмінниками, отримали золоту чи срібну медаль, вони не просто мають отримати свідоцтво зі знакою, вони мають отримати символічну нагороду за свою важку насправді працю впродовж 11 років.
До слова, Хмельницький ледь не єдине місто, у якому продовжують вручати медалі за досягнення у навчанні, бо ж на державному рівні таку урочистість скасували. Ця новина, кажуть випускники, неабияк їх втішила.
Багато хто з нашого класу розчарувався, почувши відміну цієї події.
Свистак Юліана, ліцей номер 11.
От, і ми були дуже зворушені та вдячні, що нам все-таки дали таку можливість отримати золоті медалі і відчути себе переможцями.
Куян Роксолана, ліцей номер 3.
Погоджується із цим ще одна золота медалістка Анастасія. Дівчина зізнається, доклала чимало зусиль, аби сьогодні отримати цю нагороду.
Ой, знаєте, в цю медаль вкладено 11 років безперервного навчання.
Мацькова Анна, ліцей номер 11.
Взагалі зараз я така, знаєте, у піднесеному настрої.
Трубнікова Єлизавета, ліцей номер 4.
Це дуже приємно, що мої всі досягнення, мої всі старання вийшли у цю медаль.
Казмірчук Поліна, ліцей номер
Вболівав за доньку й батько Анастасії Владислав. Чоловік каже, радіє нагороді не менше, ніж його випускниця, адже це символічна вдячність за її старання протягом 11 років.
Я, як батько, вже другий раз в період війни дуже пишаюся своїми дівчатками. У мене старшенька закінчила 9 ліцей з золотою відзнакою, вручав мер міста. І сьогодні нарешті дочекався, коли младшенька Анастасія Владиславовна так само пішла по шляху старшої.
Крім того, під час урочистості відзначили й призерів та переможців всеукраїнських олімпіад та Малої академії наук. Усі вони отримали премії та стипендії. За перше місце – 10 тисяч гривень, друге оцінили у 7 тисяч та третє – у 5 тисяч гривень. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Погода на 13 червня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, в останній робочий день тижня стане прохолодніше. Вночі без опадів, вдень місцями пройде невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вранці та вдень пориви сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме 7-12 тепла, вдень 14-19 вище нуля. У Хмельницькому вночі очікується 8-10 із позначкою плюс, вдень стовпчики термометра покажуть 15-17 тепла.
Такими були новини четверга. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.